Соціальне таксі, розраховане на людей з особливими потребами, почне працювати в Чернігові найближчим часом. До програми бюджету участі таку ідею подала благодійна організація «Логос», яка опікується людьми, що мають проблеми з розвитком. Заклад відвідує сорок п'ять чоловік віком від шістнадцяти до тридцяти шести і старші. п'ятого січня на засіданні правління організації обговорили умови щодо перевезення людей, які мають першу-другу групу інвалідності. Оренда автомобілів, нарахування заробітної плати диспетчерам і робітнику, який буде надавати такі послуги, фінансуватиметься за рахунок міського бюджету.
Есть приоритетно, в общем, в первую очередь, куда человек может поехать. Это освітні заклади. То есть у нас есть категория людей, которые ездят э, в школу, мало- э, в интернат э, для малозрячих, э, и они не могут доехать общественным транспортом, потому что, ну, дети имеют Д Ц П, плюс, э, Плюс то, что там ничего не идет со стороны ЗАЗа по, напрямую до э, этой школы, Э, поэтому там э, первая группа, мы даже распорядок э, дня сложили так, чтобы э, не с восьми часов, а они должны в восемь часов быть на занятиях, а с полвосьмого, и пять часов их нужно на- забрать назад и завести. Для них будет разработан маршрут, э, как забирать эту группу.
Знову ж таки, добратись до офісу «Логоса» деяким людям проблематично, оскільки більшість проживає у віддалених районах. Їздити можна буде групами, тобто таксі забиратиме із дому по чотири-п'ять людей. Але існують і індивідуальні замовлення, якщо, приміром, їхати потрібно до медичного закладу або ж до родичів.
Единственное, что предусмотрено, э, два раза в месяц человек имеет право проехать бесплатно туда и назад, а остальное время, если ему еще будет нужно дополнительно куда-то поехать, э, ну, больше раз, значит, э, там э, предусмотрен будет э, проезд, э, оплата проезда э, такая же, как у м, маршрутках, то есть чисто символическая, три пятьдесят это если будет от четырех человек и больше ехать, и пять гривен, если человек едет один.
Вікторія Рак має дев'ятнадцятирічну доньку Олену з діагнозом Д Ц П. Каже, вона хоч і навчалась у спеціалізованій школі, та й вдома намагалась проводити заняття з розвитку. Все ж дівчина погано говорить, читати взагалі не вміє. Завдяки «Логосу» має можливість навчатись елементарному поводженню в побуті та спілкуватись з такими, як вона. Тож соціальне таксі для цієї родини – це життєва необхідність.
Я живу в отдаленном районе нашего города, Бобровица. Нам добираться проблем- проблематично. Она в транспорте ехать не хочет. Э, Свои психологические барьеры у нее и все такое. Потому нам необходимо такси. В Логос ездим мы.
Проект «Соціальне таксі» розрахований на рік. В яку суму вильється надання послуг, поки ніхто не знає. За словами Надії Лозбень, це можна буде побачити через місяць.